Воно недороге.
Дуже недороге.
Воно недороге.
Дуже недороге.
Але ти тримаєш в секреті. Диви, скільки штук маєш. Диви. Є маленькі, для маленьких е, столярочок. Дивіться. Три мішечка підцепив, вентилятор поставив, чотирьохсторонній, шліфувально-калібрувальний і ще пару циркулярочок точно буду тягнути, буде все чотенько. Це для внутрішнього е, розміщення всередині приміщення, це для зовнішнього, бачите, все захищено. Дверцята для чистки фільтрів, все є. Чому не продаєш?
Продаємо, продаємо. Все в процесі, ми вчимося. Сьогоднішня твоя ще одна поїздка наш.
Це я повинен приїжджати, ото постійно продавати твої станки?
А час, часом і треба допомогти. Часом і треба допомогти, щось треба підівчити, підказати. Я тобі, ти мені. Ну так, таке життя.
Рома приїхав, назнімав відосиків, Володя загрузив пару фур, продав. Роми немає, нема продаж.
<laughs>
Що таке?
Ну, десь воно так і є. <laughs> Десь воно так і є. Ну, ми вчимося. Ми вчимося, мусимо вчитись. Ти нам трошки допомагаєш, ми тобі допомагаємо.